Шановні колеги, на сьогоднішню комісію, е, з пос- е, комісію з постійної, е, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту виноситься чотири питання. Чотири питання. Прошу глянути на ці питання, в кого будуть якісь доповнення до порядку денного. Нема доповнень, так? До порядку денного.
Немає.
То до- пропоную е, проголосувати в цілому за порядок денний. Е, Значить, е, Краснолуцький відсутній, Воротний, Райтаровський за.
За.
Два за, рішення приймається. Переходимо до першого питання. Перше питання про затвердження передавального акту балансових рахунків матеріальних цінностей та активів Скіпчанської гімназії Городоцької міської ради. Інформує Швець Мар'яна Петрівна. Прошу, Мар'яна Петрівна.
Е, Дане питання виноситься на розгляд комісії в зв'язку з тим, що е, Скіпченська гімназія е, рішенням сесії попередньо була перетворена на філію Великолевацького ліцею, і тепер потрібно здійснити передачу матеріальних цінностей е, як е, вже фі- структурного підрозділу е, на опорний заклад Великолевацький ліцей. Попередньо таке рішення вже приймалося сесією, але була допущена технічна помилка, і державний реєстратор не зміг це рішення зареєструвати. От тому е, змушені е, виправили помилку і змушені повторно е, виносити на розгляд сесії.
Зрозуміло. Тобто була технічна помилка.
Так.
Її треба виправити. Ну, в кого будуть доповнення до даного питання? Якісь зауваження?
Немає.
Немає. Тому давайте проголосуємо. Е, Воротний Василь Васильович.
За.
Е, Краснолуцький відсутній, Райтаровський за. Два за, рішення приймається. Виноситься на сесію це дане питання.
Дякую.
Е, Друге питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей відсів будівельного та щебеня будівельного двадцять на сорок відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради. Інформує заступник міського голови Варшавський Дмитро Миколайович. Прошу.
Так, ну, з, по цьому питанню звернулися до е, Городоцької міської ради, а саме до відділу житлово-комунального господарства, е, відділу освіти стосовно передачі е, будівельних матеріалів, а саме відсіву будівельного в кількості м, двісті дванадцять і тонн і щебінь будівельний двадцять сорок в кількості двадцять вісім тонн для впорядкування території біля четвертої школи, де проводилось будівництво е, укриття. Тому було прийнято рішення передати і виносимо якби питання на, на комісію і на сесії для впорядкування.
В кого будуть запитання?
Немає.
Немає. Доповнення до даного питання немає, да? Тоді прошу проголосувати. Воротний, Краснолуцький відсутній, Райтаровський за.
За.
Два за. Дане проект рішення рекомендується на сесію. Третє питання. Про безоплатну передачу майна транспортного засобу з балансу Городоцького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради на баланс Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради. Інформує Варшавський Дмитро Миколайович.
Е, Так, враховуючи звернення е, директора комаль- е, комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради Казмірчук Любов Сезонтівни, а також звернення Шевченко Надії Іванівни, е, директора комунальної установи Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради, е, Казмірчук е, транспортний засіб е, готова передати, а Шевченко Надії Іванівні е, для цієї установи потрібен такий транспортний засіб для надання соціальних послуг населенню. Мова йдеться про е, м, автомобіль ГАЗ е, тридцять два двісті дванадцять дві тисячі восьмого року випуску, це газелька, своїми словами. Ну і крім того, е, що, що дасть можливість обслуговувати наше населення. Е, Саме е, особи, які потребують е, соціальних е, послуг.
Зрозуміло. Ну, я...
Коротенько все. Безоплатно передаємо з однієї комунальної установи в іншу.
Інше, я зрозуміло, зрозуміло. У кого будуть запитання? Не буде у вас?
Немає. Немає.
Тоді е, проголосуємо. Воротний Василь Васильович.
За.
Краснолуцький відсутній, Райтаровський за. Рекомендується винести дане питання на сесію. І четверте питання про надання дозволу про списання основних засобів. Інформує Варшавський Дмитро Миколайович.
Так, е, звернулася до Городоцької міської ради завідувач комунальної аптеки, аптека Городоцька Валентина Афанасівна Собко, е, щодо е, списання е, матеріальних е, цінностей та е, основних засобів. Е, У зв'язку з фізичною зношеністю, недоцільністю ремонту, е, є е, повністю весь перелік е, документів згідно нашого положення, яке передбачає для списання. Є відповідна організація, з якою заключений договір, де проведена дефектовка, є техніко-економічне обґрунтування про недоцільність ремонту. Тобто повністю весь пакет документів по основних засобах е, і по матеріальних цінностях е, в повному комплекті є готовий і матеріали дійсності підлягають списанню. Тому прохання якби підтримати ті матеріали, які недоцільно е, ремонтувати, і основні засоби.
У кого буде доповнення, запитання, запитання?
Немає.
Немає.
Ну, я думаю, якщо вони вже застарілі, то їх потрібно списувати, да.
Да, там балансова вартість е, всіх е, матеріалів нульова, тобто вони,
Металолом.
одним словом, металолом. Щось буде металолом, якісь е, інші матеріали будуть перероблені. Там, там є, якщо потрібно, можу так вибірково сказати, що, що є в переліку.
На запча... на запчасті.
Наприклад, холодильник Дніпр дев'яностого року.
Ну, зрозуміло.
Наприклад, шкаф для зберігання трав, теж який вже там напіврозвалений.
А чому вони до цього часу не списували?
Ну,
Готових документів не було.
можливо, готових документів не було. Ну, десь, десь є і в підвалі щось поскладоване таке, що вже не використовується не один рік. Е, праці- Працівниками е, нашого відділу комунального майна е, здійснена перевірка, обстеження, все є в наявності і все непридатне для використання.
Зрозуміло.
Звісно, вони не спеціалісти, але для того є е, ліцензована організація, з якою заключені договори, які встановили факт, який е, в подальшому непридатний для використання і не- і економічно недоцільний для ремонту.
Ну, є перелік документів, я думаю. Ну що, виносимо на голосування, так?
На, на голосування, так. Да.
Воротний.
За.
Краснолуцький відсутній, Райтеровський за. Два за. Рішення прийма- рекомендується винести дане питання на сесію міської ради. Все. Всі питання ми вичерпали, порядок денний вичерпаний, комісія закінчилася.